Усім привіт! На зв'язку Parimatch Ukraine. Стартує подія, на яку ми чекали 4 роки. На честь цього ми вирішили запитати у наших гравців, хто ж переможе на мундіалі цього року. Поїхали!
Думаю, що збірна Бразилії може виграти. Зараз дуже гарний склад. Всі грають в топ-чемпіонатах Європи і дійсно дуже класні футболісти. Тому думаю, Бразилія.
Так, ну я вважаю, що це, мабуть, збірна Аргентини та збірна Бразилії. Чому? Ну, тому що дуже міцний склад, що у Бразилії, що у Аргентині, та ще, мабуть, це останній чемпіонат світу для Неймара та Месі, тому це буде така для одного з них красивий фінал у збірної.
Бразилія, тому що у них, я вважаю, футболісти знаходяться в найкращій формі, ніж в інших збірних. І якщо не зараз, то я не знаю, коли вони вже виграють.
Особисто я, напевно, буду вболівати за збірну Бразилії, тому що там дуже багато технічних, класних футболістів.
Доволі цікаво дивитись на команду збірної Бразилії та збірної Аргентини. Буду вболівати за ці дві команди і буду сподіватися, що саме ці дві команди будуть у фіналі чемпіонату світу.
Я думаю, Франція, Бразилія. Я думаю, і Іспанія. Шкодую, що України там нема. <laughs> Але так, якщо помріяти, дуже багато сильних збірних. І, це чемпіонат світу. Там є Бразилія, Аргентина, також європейські збірні. Тому, думаю, буде дуже цікаво. Не можу сказати, хто з фаворитів, але розумію, що там бразильці завжди були фаворитами, там є Аргентина, але більш я вірю в європейські збірні.
Ну, чесно кажучи, багато команд дуже сильних, але я думаю, що Аргентина. Тому що для Ліонеля Месі це буде останній чемпіонат світу. Я думаю, вся команда буде допомагати йому і грати більш на нього. І він буде дуже мотивований. Для мене він найкращий гравець у світі, тому я вважаю їх фаворитом, одним із фаворитів.
Давайте я назву три команди. Перша — це буде Аргентина. Я хочу, щоб Месі виграв чемпіонат світу. Друга буде Франція і третя Німеччина.
Ну, мої ставки, я думаю, що виграє Франція. Там гарні гравці, і я думаю, що вони найсильніші.
Я думаю, що Бразилія гарно себе покаже, і думаю, в них найбільше шансів, вони такі. На папері вони фаворити.
Подобається збірна Іспанії своїми виконавцями, тим, що тренер довіряє більше молодим гравцям, і вони дійсно виправдовують його довіру та показують гарний футбол.
Підіб'ємо підсумки нашого опитування серед гравців.